Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні у нас зарядний пристрій для літіонних акумуляторів. Це у нас двохканальний Pro-Craft, 20 вольт, 4 ампера. І зі слів власника, один канал тут не працює, по якій причині не знаю. Давайте спробуємо подати мережеву напругу і подивимося, що в нас відбувається. Як ви бачите, так, зліва канал, як ви бачите, справний, а справа у нас світлодіоди чомусь мигають. Давайте спробуємо акумулятор вставити, хоча він заряджений. Так, нічого не відбувається, бачу, що він заряджений. Ну, інший канал, як ви бачите, не працює. Тому будемо розбиратися, знімаємо мережеву напругу, відкручуємо 4 гвинти і знімаємо верхню кришку. Знімаємо обережно, не рвемо, тому що тут є такі маленькі зазубрини для світлодіодів. Трішечки підправляємо їх і знімаємо верхню кришку. Тут у нас бачимо два незалежних канали, імпульсні, зарядні. І, як ви вже замітили, є в нас по низькій стороні два конденсатори, які вийшли з ладу, електролітичні, вони надулися, звісно, і фільтрації ніякої не відбувається, з чого відбувається таке миготіння, тобто пульсації впливають на подальшу роботу. Значить, давайте викрутимо плати, будемо добиратися, знімати і, звісно, відпаювати, міняти конденсатори. Знімемо також роз'ємчики, щоб вони нам не заважали від верхньої кришки. Все, тепер доступ гарний. І будемо, звісно, відкручувати, розбирати. Так, викрутили першу плату і витряхуємо гвинт, щоб він ніде не замкнув. Давайте подивимося, з чого він складається. Це у нас високовольтна сторона, діодний міст, конденсатор накопичувальний, далі транзистор-польовичок, шим-контролер, який качає транзистор, ну, звісно, діоди, оптопара по зворотньому зв'язку. Це у нас низька сторона. З нею, я гадаю, що все в порядку, лемка для індикації світлодіодів. І будемо міняти конденсатори, вони на 470 мікрофарад, 25 вольт. Так, відпаюємо ці несправні конденсатори. Так, впевнюємося, що вони дійсно на дану ємність. І відпаюємо їх. Все, видалили. Далі беремо нові конденсатори, буду ставити на 470 мікрофарад, але на 35 вольт. І вони, напевно, на 105 градусів. Так, дійсно на 105 градусів, все добре. Значить, отвори ми підготували зубочисткою. Далі ставимо конденсатори на своє місце згідно полярності, не путаємо. Все, як ви бачите, вони хоч і більші трішечки по розмірам, але стали сюди дуже добре. Все, далі беремо паяльничок і надійно припаюємо їх. Так, є.
Паяємо, звісно, якісно, ну, відмивати тут не обов'язково. Все, після того, як підпаяли, звісно, відкушуємо ніжки. Ну, це я вже детально показую, тому що, ну, люди кажуть, що дуже коротке відео, вже показую трішки в деталях. Все, як ви бачите, конденсатори на місці, все, ніде нічого не замкнуто. Далі проводимо ту саму маніпуляцію з іншим каналом. Зробили, як ви бачите, все, конденсатори замінені. Далі нам залишається перевірити, тобто подаємо мережеву напругу, дивимося на світлодіоди, чекаємо. Так, є, бачите, вже є запуск. Далі впевнюємося в тому, що на виході роз'ємчика є у нас відповідна напруга, вона повинна складати десь 20,5 вольт. Дивимося, так, ага, 21,7, правильно, так, і 21,8. Все дуже добре. Напруга, як ви бачите, вихідна є. Все, далі знімаємо напругу, ставимо роз'єми на своє місце, обидва. Ну, вкладаємо, звісно, кабель. Все, далі збираємо, закручуємо всі гвинти. Так, світлодіоди попали, все, закручуємо всі гвинти і віддаємо власнику, і нехай користується. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.